Я кохаю вас, Єво, не виходьте за мене заміж, не жалійте мене, хоч і тяжко буде мені. Я вас прошу ні слова, усе передумайте за ніч, добре зважте на все і завтра скажете ні. Світла мрія про вас співає мені, як сирена. Прив'яжуся до щогли і вуха воском заллю, розумію, це щастя, але щастя, воно не для мене. Я боюся вас, Єво, я вперше в житті люблю. Моя пісне пісень, золоте пташеня мого саду, корабель попливе, я не вдержу його в берегах. Фрам — це значить вперед. Ви залишитесь, Єво, позаду, бо до серця підступить вічний пошук у вічних снігах. Тиждень буде все добре, цілуватиму ваше обличчя. Може, навіть не тиждень, а цілі роки минуть. Будем дуже щасливі, але раптом воно покличе. Ви зумієте, Єво, простити це і збагнуть. Ви не будете плакать, не поставите душу на якір, не зіткнуться в мені два начала, ви і воно. Я без вас нещасливий, а без нього буду ніякий. Я без вас збожеволію, а без нього піду на дно. Ваші теплі долоні і мої відморожені руки. Як вуста відірву від такої сумної руки? Чи зумієте жить ви від розлуки і знов до розлуки? А якщо доведеться чекати мене роки? Фрам застрягне в льодах, а якщо не вернуся я звідти, я ж собі не прощу. А якщо у нас буде дитя? Ви така молода, ви, що любите сонце і квіти. Я люблю тебе, Нансен, і чекатиму все життя. Все, що є найсвятіше в мені, називається Нансен. Хай співає сирена, вона перед нами в боргах. Я сама розіб'ю об фрамові груди шампанське, як покличе тебе вічний пошук у вічних снігах.
Моя пісне пісень, вічний саде мій без листопаду, ти відкриєш свій полюс, тебе не знесе течія, подолаєш сніги, все залишиться, милий, позаду. Фрам — це значить вперед, а на обрії буду я.